Всім привіт! Сьогодні поділюсь своїм досвідом зберігання гладкоствольної рушниці в міжсезоння. Мова піде про магазин моєї рушниці, а точніше про магазинну пружину. Раніше, після кожної зими, після зимових канікул, коли, коли я приїздив перший раз на стрільбище, в мене траплялась наступна ситуація. Рушниця переставала подавати останній набій з магазину на лоток, тобто не перезаряджала останній набій. Це було пов'язано з тим, що за зиму, поки я не доставав рушницю з сейфу, пружина усідалась і її не вистачало цього зусилля для того, щоб подати останній набій. Проте останній рік ситуація змінилась, і змінилась вона після того, коли я став розкручувати магазин і зберігати пружину у вивільненому стані. Отже, раджу усім розкручувати магазин вашої рушниці і зберігати пружину у вивільненому стані. Це подовжить строк її служби і позбавить вас від необхідності змінювати її часто. Дякую вам за увагу. На все добре.